Вперше у місті Ужгороді, я думаю, в Закарпатській області садочок не продають, а купляють. І я би хотів вам особисто всім поаплодувати.
На такій позитивній ноті розпочали засідати ужгородські обранці. Не один рік в очікуванні, і нарешті міська рада таки вирішила долю 30-го садочка на користь батьків. 42 депутати проголосували, аби придбати будівлю садка номер 30. Ще одне позитивне рішення в освіті – ЗОШ номер 14, що була реорганізована в початкову, знову стала школою першого-другого ступенів.
Дуже дякую.
Рішення прийнято, ромам дали змогу навчатись, тепер все залежатиме від батьків та, власне, самих учнів.
Це лише початок. Ми повинні працювати сьогодні з батьками в зв'язку з тим, що, знаєте, депутати зробили свою роботу, але сьогодні повинні і батьки теж виконувати свої обов'язки.
Виділили кошти на придбання міліціонерам, які їдуть в АТО, бронежилетів. Передали у комунальну власність міста із подальшою передачею в оперативне управління будинкового комітету гуртожиток на вулиці Івана Франка.
Вдалося нам розпочати процедуру по приватизації людьми своїх квартир у гуртожитку по вулиці Івана Франка. Ми ініціювали передачу гуртожитка, яка має дозволити людям їх приватизувати. Це ще одна хороша така новина.
А також відвели 3 роки для побудови в місті реабілітаційного центру для осіб з обмеженими можливостями. Варто сподіватися, що представникам організації вдасться віднайти кошти і незабаром на місці розваленої котельні на вулиці Тихого з'явиться спорткомплекс.
З сьогоднішнього дня приступаємо до виконання цього нелегкого, але цілком виконуваного при бажанні завдання.
В першу чергу нам потрібно зараз документацію.
У той час, поки дехто радіє позитивним рішенням сесії, знервовано чекає долі свого кварталу пані Ольга, представниця кооперативу на вулиці Бестужева. Забудовник вже кілька років намагається забудувати двір кооперативу. Зі сльозами на очах звернулась до депутатів.
Допоможіть з цим питанням, того що ми вже просто не можемо. Це не то, що я одна свою прихоть маю, це всі люди, це кооперативні будинки. Ми за свої кошти алеї побудували, він всі знищив. Мусор.
Вислухали і думку забудовника.
Ця земельна ділянка була продана, було укладено договір куплі-продажі. Відповідно, внесення такого рішення, всі розуміють, що продавши квартиру, говорити про те, що я скасовую свої правоустановчі документи, воно є незаконно.
А поки міські обранці роздумовували на рахунок питання і, як не дивно, були солідарні й категоричні в позитивному вироку для забудовника, попросив слово і голова громадської ради Олександр Пересоляк.
Рішення дане буде скасовано, і тому однозначно потрібно підійти до даного питання обґрунтовано. Так як депутати прийняли...
Зрозуміло, ваше питання все в комплексі треба вирішувати потім.
Прошу міського голову дати протокольне доручення.
Це ви пропонуєте не розглядати. А я прошу депутатів підтримати, скасувати це, а громадській раді подумати, яким чином до вашого членства потрапляють люди, які забудовують у людей подвір'я. Не для того ми створювали громадську раду, щоб ви тепер захищали забудовників.
Ось так рада, яка створена для захисту громадських інтересів, просто проігнорувала їх. І нічого дивного, адже, як виявилось, забудовник – представник громадської ради, ще й член земельної комісії. Тим не менше, депутати таки підтримали мешканців.
Я дуже рада і дуже вдячна всім депутатам міської ради, що підтримали рішення щодо скасування того, що наші хождення по мукам 18 років, цього, я думаю, цього варті.
І, як завжди, журналісти М-студіо знову впіймали кнопку давів. До вашої уваги солідарний до сусіда депутат Ужгородської міської ради Михайло Данч.